Привіт усім, вітаю вас на каналі про ігри. Сьогодні ми пограємо в Lineage 2 серію GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Аден, будемо бігти на незвичайного рейдбоса. Він є одним із володарів зла. З ним я вас познайомлю по дорозі. А вас, друзі, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Підтримуйте українське, залишайте коменти, будь ласка. А ми будемо телепортуватися. Ми сьогодні в чудовому Nightmare обладуночку. Ми будемо телепортуватися в поля битв. І по дорозі до цього RB я трішки вам розповім про нього. Ми біжимо, будемо оббігати трішки замок. Героєм сьогоднішньої серії є рейдбос Gargoyle Lord Tiphon. Це чудовий та сильний рейдбос. ХП у нього 1 мільйон 146 тисяч 543, атака 11 761, магічна атака 30 166, захист фізичний 3349, магічний захист 1360. Тобто рейдбос є доволі сильний. Ось ми вже й прибігли, вже видно нашого бафа та видно нашого рейдбоса, який дуже сильний. У нього, як бачите, немає файтерів, хоча на деяких серверах вони є. Тож отримуємо баф за рівнем. Та переходимо до фарма. Це має бути цікаво. Рейдбос, до речі, дуже сильний. А поки ми будемо його бити, я, друзі, вам розповім трішки про його історію. Нас одразу застанили. Так, перейдемо до нашого ватажка древніх горгулій, який очолював їх на війні проти богів. Після поразки Шилен він відступив до покинутих рівнин. Там він ховається і відтачує свій клинок відплати і очікує повернення Шилен, матері злих духів.
Ось така от історія нашого рейдбоса. Він доволі сильний, як ми бачимо. Потрібно відхилюватися. Падає з нього не дуже багато цікавих речей. В основному це на нього ходять задля сфер для проточок скілів кланів. Але, тим не менш, з нього падає і Dark Crystals, і Талум, легка броня. Тобто, якби він не такий простий. Плюс кастети є. Ну і так може бути багато чого цікавого. Як ми бачимо, він нам порізав бафи і постійно станеть. Дуже сильний рейдбос. Ну, володар всіх гаргульок, це, звичайно, не просто так. Дуже сильний і гарний рейдбос. Ми вже майже закінчили. Ось так от. Великий лорд Тіфон впав, а ми піднімемо те, що з нього випало. Глянемо, друзі, що нам випало. Випало нам, як я і казав, кусочки на Dark Crystal Armor, також випали сфери на прокачку клан скілів, та випали кусочки на кастети Blood Tornado 23 штуки. Якби й не дуже густо, але й не зовсім погано, тому що все ж таки результат є. Ну, а я буду дякувати, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і побачимось в слідуючій серії на новому РБ. Пока-пока.